Вітаємо, друзі! Президент таки підписав закон номер 4015, у минулому проект номер 11416-д. За ним ми стежили багато місяців поспіль. Після публікації закону 30 листопада більшість його положень набуде чинності з грудня. При цьому, увага! Вже в найближчий тиждень в цей закон планують внести низку змін. Зокрема, щодо початку сплати військового збору ФОПами на єдиному податку. А ми з вами пройдемось за нормами прийнятого та підписаного закону. Щодо військового збору для фізичних осіб, де було 1,5, буде 5% з 1 грудня. Тож листопад 2024 року закриваємо по-старому із застосуванням ставки військового збору 1,5%. Адже в законі 4015 є норма, що доходи, нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності цим законом, тобто по листопад 2024 року включно, оподатковуються за ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, тобто 1,5%, і незалежно від дати їх фактичної виплати. Доходи фізичних осіб за грудень обкладаємо вже за ставкою військового збору 5%. Також підкреслимо, для військових ставку військового збору законодавці залишили на рівні 1,5%. ФОП загальносистемники і раніше сплачували військовий збір. По суті, єдина зміна для ФОП на загальній системі – це збільшення ставки, як і для звичайних фізичних осіб з 1,5 до 5%. Наразі виходить, що нову ставку військового збору 5% маємо почати застосовувати до чистого доходу грудня 24-го і так далі. Але ми з вами не поспішаємо. Депутати вже обіцяють днями проголосувати зміни до закону 4015. Зокрема, зробити так, щоб ті ж ФОП на загальній системі ставку військового збору 5% почали застосовувати вперше до доходів за 25 рік. Тож почекаємо. Часу ще багато, бо кінцевий розрахунок за 24 рік припадає аж на травень 25-го. Як і планувалося, для ФОП на єдиному податку груп 1, 2 та 4 встановили щомісячну сплату військового збору у вигляді авансових внесків. Розмір 10% мінімальної зарплати. При цьому береться розмір мінзарплати станом на 1 січня податкового звітного року. Виходить, ставка військового збору для місяців цього 24-го року 710 гривень, а для місяців 25-го року 800 гривень.
А ось коли ж починається сплата військового збору? І ось тут, друзі, на жаль, знову маємо детектив, розв'язки якого ще доведеться трошечки зачекати. Із поточної редакції закону 4015 виходить, що платити слід починаючи зі сплати за жовтень 24-го. Але де зараз ми і де жовтень? Тож депутати обіцяють найближчим часом змінити цю норму закону 4015. Початком сплати планують зробити чи то грудень, чи то взагалі січень 25-го. Ну і січень 25-го то більш вірогідно. Тож поспішати зі сплатою цього військового збору поки що не слід. Механізм сплати військового збору, як і планувалося, авансом не пізніше 20 числа включно поточного місяця. Це стосується ФОП на першій, другій та четвертій групах. Тобто за тим же принципом, як зараз сплачують авансові внески із єдиного податку ФОПи групи 1 та 2. Але тут, друзі, треба принципово розуміти, мова не про збільшення розміру єдиного податку, бо правила сплати єдиного податку ніхто не змінює, а мова про окрему сплату військового збору. До речі, податківці вже досить давно повідомили платників про відкриття нових бюджетних рахунків для сплати військового збору платниками єдиного податку для можливості його сплати після набуття чинності законом 4015. Інша річ, що поспішати зі сплатою на них, як ми вже власне і казали, поки що не слід. А ось щодо можливості несплати для ФОП груп 1 та 2 на єдиному податку на бойових територіях та за період хвороби чи відпустки ФОП без найманих працівників, то в законі звільнень немає. Але депутати найближчим часом планують відповідні зміни до закону 4015 все ж таки внести. Тобто чекаємо на звільнення. І ось щодо можливості несплати для мобілізованих ФОП маємо таку саму історію, тобто теж чекаємо. Як і планувалося, для платників єдиного податку групи 3 встановили ставку військового збору 1% від доходу. Йдеться про всіх платників єдиного податку групи 3, тобто як юридичних осіб, так і ФОП. Але коли ж запроваджується сплата? Формально закон вказує на 1 жовтня 2024 року, тобто починаючи зі сплати за четвертий квартал 24-го. Але ми з вами не поспішаємо з висновками.
Вочевидь, відносно початку сплати військового збору платниками єдиного податку групи 3 найближчим часом відбудуться зміни. До речі, ніякого поспіху щодо сплати військового збору тут немає. Адже платники єдиного податку групи 3 сплачуватимуть військовий збір у той же термін, що і єдиний податок. Тобто питання щодо сплати може виникнути не раніше лютого 2025 року. При цьому, друзі, зверніть увагу на відкриття окремих рахунків для сплати військового збору за себе платниками єдиного податку, у тому числі групи 3. Щодо звітності. Окремої звітності з військового збору для платників єдиного податку не буде. Суми збору будемо відображати у складі єдиноподаткової декларації, тобто Мінфіну доведеться внести зміни до форм декларацій. А ось далі поговоримо про не менш важливі зміни. З 1 січня, починаючи зі звітності за січень 25-го, звітність з ПДФО та військового збору буде щомісячною. Далі, для роздрібних торгівців пальним встановлено щомісячні авансові внески з податку на прибуток для юридичних осіб та щомісячні авансові внески з ПДФО для ФОП на загальній системі оподаткування. Розмір внеску від 30 до 60 тисяч гривень на місяць за кожне місце роздрібної торгівлі пальним. Сплата внеску щомісячна. Термін сплати не пізніше 20 числа поточного місяця і початок сплати починаючи за грудень. З 1 січня дещо зміниться розмір авансового внеску щодо пунктів обміну іноземної валюти. Наразі його встановлено кратно розміру мінімальної зарплати на 1 січня відповідного року, а буде в еквіваленті до євро. Плюс буде окремий розмір для обмінників у місті Києві. Як наслідок, розмір авансового внеску зросте. Далі. Базова ставка податку на прибуток для банку у 2024 році складатиме 50%, а ось для фінустанов, крім страховиків, з 1 січня складатиме 25%. Стосовно національного кешбеку, звільнено від ПДФО та військового збору на 24 та 25 роки доходи фізосіб, які отримані в рамках реалізації експериментального проекту «Зроблено в Україні». І останнє стосовно цього відео. З 1 грудня 2024 року для вин виноградних та іншої виноробної продукції застосовується розмір мінімальних цін, збільшений на 50%. Ну що ж, колеги, на цьому у нас все. Але далі, напевно, ще буде. Бережіть себе.